Всім привіт! З вами Cozylina, і я впевнена, що з початку повномасштабного вторгнення ви часто задавали собі питання, чому? Чому росіяни досі з'являються на івентах за кордоном? Чому росіяни досі отримують Оскари? Чому росіянки досі ходять по подіуму, а голлівудські зірки носять їхні бренди? Чому російські пісні в топах трендів Тіктоку? Ну невже вони не розуміють, що таким чином просувають культуру колонізаторів, вбивць та людей, які щоденно знищують нашу націю? Невже все настільки погано? Американці досі продовжують знімати фільми, популяризуючи ес ер ес ер. Відомі кей-поп гурти записують саундтреки до цих фільмів і гучно вигукують «Я тебя люблю», а потім постять фото в Інстаграм з Москви. Сім'я Навальних розходжує по сцені Оскару та у червоній, доволі символічній сукні показує справжній сум за чоловіком. А трішки пізніше і зовсім стає жінкою року за версією журналу Time. Діор дуже прозоро співпрацює з росіянами, а інтерв'ю з Путіним набирає сотні мільйонів переглядів, змушуючи нас, українців, і без того втомлених від постійних обстрілів та жахливих новин, просто опускати руки та вигукувати доволі песимістичне «їм все одно». Але чи так все насправді? Невже все залишається в таких песимістичних та чорних тонах? Сьогодні я запитала сама у себе і поставила це питання своїм чудовим колегам, з якими ми з вами поспілкуємось. І я сподіваюся, що сьогодні ми з вами дуже чітко дамо вам відповідь на це питання. Невже Америка романтизує Росію? Чи, можливо, є якийсь інший погляд на цю ситуацію? І чи насправді будемо ми говорити про Росію? Чи, може, все-таки сьогодні вам варто пошукати якийсь прихований сенс у моїх словах та подумати, що ж я хочу донести вам цим відео. Насправді ми всі чудово розуміємо, що держава чотириста чотири вкладає шалені гроші у пропаганду, не тільки політичну, але й культурну. Роками Росія присвоює собі досягнення ес ер ес ер, до прикладу, хоча адекватні люди чітко розуміють, що ес ер ес ер – це об'єднання різних країн та різних народів, а отже і різних культур. Але так як Росія є офіційним нащадком ес ер ес ер, то у світі це нікого не турбує. І так як всі інші країни намагаються забути цей жахливий історичний досвід, який приніс лише одні страждання, Росія пишається тим, що вона є нащадком великого ес ер ес ер. Тому весь світ дуже чітко та просто приймає те, що Айвазовський, Малевич чи Інші, наприклад, українські художники є росіянами. Більше того, такі міфи щодо Гоголя, Малевича чи Айвазовського існують навіть серед нас, українців. Що вже говорити про далеких від нашої культури американців, європейців чи жителів східних країн. І перша проблема, про яку я би хотіла поговорити, обговорюючи цю тему, це те, що Росія і справді привласнює собі всі досягнення. Наприклад, вона дуже сміливо та чітко називає Гоголя чи Булгакова російськими письменниками. І якщо Булгакова на цьому етапі я би воліла пропустити та не обговорювати, то ось про Гоголя декілька слів маю. Гоголь у своїх творах не раз описував українську красу та вважав себе малоросом. Так, писав російською, але на той момент писати українською було повністю заборонено. Хочеш їсти та мати якісь гроші – пишеш російською. На цьому етапі в кімнату десь має забігти Маша Єфросиніна та сказати, що ось з ними в нульових роках робили приблизно те ж саме. Але насправді ні. Бо в часи, коли Гоголь жив, політика щодо української була справді жорстокою. І питання було не в стилі життя чи багатстві та бідності. За українську тебе могли вбити, посадити за грати або взагалі відіслати. І ось яка дивина, якщо Гоголя, Булгакова чи навіть Тараса Шевченка з Лесею Українкою росіяни дуже швидко привласнюють собі, то ось ситуація навпаки не працює ніколи. Адже російських письменників українцями не спішили називати, навіть якщо в їхній творчості та житті можна знайти таку ось цитату: «У моїх жилах тече українська кров. Україна дорога і близька моєму серцю. Я люблю її літературу, музику, її чудесну українську пісню, повну чарівної мелодії. Я люблю український народ, який дав світу такого титана, як Тарас Шевченко». І автор цих цитат Антон Чехов. Так, повністю російський письменник. Питання того, чи він українець, не стояло буквально ніколи. І так працює майже зі всіма сферами, мої любі. Якби ви знали, скількох українців росіяни за кордоном називають росіянами, ви були б дуже і дуже здивовані. І мені дуже прикро, що насправді у нас ця тема не підіймається настільки, щоб справді вона стала важливою для обговорення. І навіть зараз Росія продовжує це робити, привласнювати собі всю нашу культуру, знищуючи її, викрадаючи з музеїв на окупованих територіях картини та інші історичні українські цінності, підписуючи їх своєю свинособачою мовою. І що ж ми маємо в результаті? Ось так, накравши там, накравши там, привласнивши собі культуру абсолютно всіх країн, не тільки Україну, Казахстан та інші країни також від цього страждають. Росія Отримує образ могутньої великої страни в очах всіх іноземців. Для людей за кордону Росія має супербагату та високу культуру. Література Росії вважається однією з найкращих у світі. І так як іноземці, вони не в контексті історії, вони не розуміють, чому ж так відбувається. Тобто, наскільки це справді російське надбання. І зараз для нас найголовніше це показувати світу, що насправді це все українське, не російське. Так, іноземці сліпо вірять у могутність Росії, а ми злимось та думаємо, ну чому ж так відбувається? Чому ж Лана Дель Рей продовжує спілкуватись з росіянкою? Чому ел пе приймає подарунки від російської фанатської бази? Чому кей-поп виконавці продовжують толерувати Росію, а Дженсен Еклс буквально знімається для російського продукту? Ці абсолютно логічні та прості питання я поставила своїй колезі пані MAG Stories, яка дуже часто висвітлює новини іноземного шоу-бізнесу. Тому, ну, вона точно в контексті, що ж вони там собі думають і чому так відбувається.
Вітаю, дійсно хороші запитання щодо усі, усіх цих чому, але я не впевнена, що можу дати якусь чітку, швидку, дієву відповідь. Доводиться рухатися кількома методами. Перше – це нагадувати світу, що Україна жертва, українці жертви. І зараз є певні успіхи щодо скасування якихось концертів, балетів, навіть в Південній Кореї. І якщо вже було згадано про кей-поп, то це той самий другий варіант, яким я б хотіла рухатися, коли ми говоримо про м'яку силу. Обсяги культурного впливу країни-агресорки вони взяли кількістю, знаєте, ось цими балалайками, медведями, через велику кількість діаспор в різних країнах. Вони це поширювали. Корейці, вони фактично взяли якістю. Корейці ледь не єдині, хто змогли створити конкуренцію американському ринку. Ті, хто стали в таких масштабах обличчями брендів, люксових брендів. Раніше таким похвастатися могли якраз таки Штати. І те, що ми, українці, здатні на цю якість, я більше ніж впевнена. Звісно, за умов війни ця місія надскладна, та я все одно вірю в те, що ми здатні з вами зараз принаймні надати якесь вже підґрунтя, базу, так би мовити, для майбутнього, про якесь уявлення щодо України за кордоном. Так як зараз багато українців знаходиться за кордоном, є така можливість, є можливість просувати бренд України в противагу тому ж російському. Можна, звісно, боротися з російським, можна просувати українське, тут кожен обирає якийсь свій шлях. За власними відчуттями, За власним настроєм. Методи боротьби вони є, не все одразу. Я до цього теж прийшла і прийняла. Попри увесь негатив, який ми маємо в нашій бульбашці, починаючи з ел пі чи Дженсена Еклза, ми або просто потонемо в цьому негативі, або навчимось на нього впливати. Я обираю друге.
І що ж ми, українці, повинні робити на мою скромну і, повірте мені, взагалі не якусь геніальну думку? Як на мене, нам не потрібно нападати на іноземців, американців та сміятися або агресувати на них через те, що вони не розуміють того, що і не зобов'язані розуміти. Давайте будемо трошечки вмикати критичне мислення і згадувати про те, що нам, українцям, теж було все одно на світові конфлікти. Можливо, лише мені, я не впевнена, але з огляду на всіх моїх знайомих та взагалі коло моє спілкування, ми дуже мало приділяли часу іншим конфліктам. Ми не намагалися вибрати сторону, і для нас це було щось далеке. А чому так ставалось? Тому що ми не мали достатньо інформації з цього приводу. Було б краще, якби ми просто йшли з людьми на контакт та намагались їм пояснювати, що ж не так. Як я й сказала, якщо ти не маєш прикладу та не маєш достатньо інформації, яку тобі запихнуть в рот та пояснять, то, можливо, ти не зрозумієш. І, можливо, ти будеш отримувати критику від людей, які вимагають від тебе цього розуміння, якщо ви розумієте, про що я. Тому, звісно, першим кроком у цьому випадку буде робити відео англійською. І я знаю багато креаторів, які справді роблять такі відео, і це дуже потужно і дуже круто. Намагатися контактувати з іноземною аудиторією в різних соціальних мережах. Це може бути навіть TikTok, який я ненавиджу насправді. Це може бути Twitter, це навіть може бути YouTube. Чим більше ви створюєте контенту для іноземної аудиторії, тим більше у нас буде розуміння того, наскільки вони це класно сприймають, і будьте впевнені в тому, що більшу підтримку будемо отримувати ми. Ні для кого не секрет, що Росія вкладає шалені гроші в свою пропаганду. І зараз з'явилася дуже велика кількість контенту, яка спрямована для того, щоб люди починали переходити на сторону Росії. І тому зараз нам потрібні активісти, нам потрібні люди, які готові згуртовувати іноземців, які готові нагадувати їм про те, що стається в Україні і що взагалі коїться в Україні. Розумієте, це дуже і дуже важливо. Інформаційна політика, вона є одним з найважливіших кроків. Саме така політика дозволила нам на початку війни дуже швидко об'єднати інших інш, інші народи навколо нас. І це дуже і дуже потужно. І на той момент це було справжнім феноменом. Тому замість постійних суперечок, сварок між собою було би краще звернути увагу на те, як ми можемо розповсюджувати інформацію про Україну на іншу аудиторію. Адже Україна – це неймовірно талановитий народ, це неймовірно крутий народ. У нас стільки всього класного. Guys, у нас настільки багата література, у нас настільки круто зараз розвивається музичний ринок. І ми могли б цією м'якою силою реально круто розповсюджувати інформацію на іноземну аудиторію. Росія будує свою пропаганду дуже брудно, використовуючи всі методи. Але ми, як добрі персонажі у цій історії, зможемо мати силу завдяки правді, адже вона на нашому боці. Роками українці в очах іноземців були просто дурними та бідними нащадками ес ер ес ер, або ще гірше братами Росії. Вони не вбачали в нас ніякої сили. І наші люди не те, щоб хотіли доводити зворотні, називаючи себе Russian, адже так лінь було пояснювати, що ми взагалі-то українці. Звісно, я не перекладаю всю відповідальність виключно для людей. В першу чергу всьому також повинна бути зацікавлена влада, яка буде створювати платформи, різні проєкти для того, щоб українці могли поширювати свій контент на іноземну аудиторію. Я не кажу, що такого немає. Насправді таке є, але воно отримує не таку велику кількість поширень, як мені насправді хотілося би. Тому я сподіваюся, що в майбутньому це буде лише розвиватись, адже інформаційна політика займає дуже високе місце у цій війні. Насправді будемо реалістами. І на цьому моменті я сподіваюся, що ви зрозуміли, сьогодні я не буду говорити про росіян, сьогодні я буду говорити про нас. Звісно, я чудово розумію, що це не так вже і легко. Насправді це великий шлях, який не можна просто ігнорувати та вірити у виключне добро. І те, що всі одразу зрозуміють всю проблемність росіян та їхнього тягання в поп-культурі. І я знаю, про що ви зараз думаєте, це так несправедливо. Як же ж сумно. І так, це справді сумно. Я з вами згодна. Такий порядок денний є абсолютно жахливим та лицемірним, але від наших емоцій та пустих сліз нічого кардинально не зміниться. Потрібно діяти. До прикладу, я абсолютно точно можу помітити таку тенденцію, що Slavic girls зазвичай у іноземної аудиторії асоціюються саме з росіянками. Хоча ми, українки, польки та інші дівчата-слав'янки, взагалі трошечки не розуміємо, чому так відбувається. Але насправді якогось серйозного обговорення з цього приводу я не бачила.
І Росія круто цим користується, вона робить ці образи, вона продовжує, не знаю, гратися з цим, поки інші просто мовчать. Ну, а як люди, які не в контексті, повинні зрозуміти, що насправді це неправда? Розумієте взагалі думку, яку я зараз намагаюсь вам донести? Яскравим прикладом є Сніжана Онопка, одна з найвідоміших українських моделей, яку дуже часто досі відносять до епохи Russian Dolls. І я раніше не бачила бурхливих суперечок з цього приводу. Навіть сама Сніжана дуже палко та любо відзивалась про росіян. Ну, звісно, це було до повномасштабного вторгнення, але факт залишається фактом. Взагалі, коли в моду знову увійшла естетика слов'янок, то я дуже часто почала помічати феномен того, що українок та польок називають Russian. Модні бренди продовжують співпрацювати з росіянками, використовувати їх у якості амбасадорок брендів, продавати власні речі у Росії та в цілому мати велику прихильність до держави чотириста чотири. Чому ж так стається? І невже все справді настільки погано? Наскільки Україна розвинулась у фешн-індустрії з початку повномасштабного вторгнення? З цими цікавими питаннями я звернулась до майстра у своїй справі Бориса HAINICHAKIYO.
Дякую, Cozylina. Добрий день, шановне панство. Давайте роз'їбемо Росію в фешені. Насправді, на мою думку, ці всі витоки цієї романтизації Росії у світі моди, вони витекли ще з далеких часів Холодної війни, ось коли з'явився оцей в американський поп-фікшн образ цієї сексуальної агентеси ка ге бе, і від оцього американського нерозуміння ситуації і виплив оцей перший такий стовпчик цієї романтизації русні, а саме оці всі навіть зараз дуже популярні образи КГБшної агентки в усіх супергеройських там фільмах, на всіх нетфліксах обов'язково має бути п'ятдесят два однакових серіали про якусь радянську агентшу. І зараз, після того, як в інтернеті там почали їх хоч трошки булити, що я вважаю круто, класно, день без забуленої Росії в інтернеті поганий день. І ось зараз вони перейшли з Russian Girl шифруватися під Slavic Girl. І чесно, ось в інтернеті мільйон там дівчат, які знімають «Oh, standard Slavic Girl». Хтось це романтизує, хтось знімає якісь смішинки про Путіна і компот, але завжди вони підписуються Slavic Girl. Ну і отже, оця от культурна експансія, вона йде не через якесь таке бажання обійняти весь світ, всі слов'янські дівчата такі гарні. Ні, це колоніалізм російський, який Через те, що до, на мою думку, як мінімум до Ющенка, України для, наприклад, американців сильно в поп-культурі не існувало, то для них усе, що там за Польщею, це все було Росія. А тепер ми нарешті перейдемо до світу фешену, і Бориска HAINICHAKIYO включить свою улюблену рубрику «А що там по масонах?». У нас є такий концерн, називається ел ві ем ейч, Louis Vuitton Moet Hennessy. Ним заправляє дяденька Бернар Арно. Як би так сказати, під ел ві ем ейч дуже багато люксових брендів. Дуже багато. Це, напевно, найбільший концерн, який має в собі велику кількість люксових брендів. З ним потягатися, напевно, може тільки Kering, який раніше називався Gucci Group. І ось цей ел ві ем ейч, він в собі має такий от цікавий бренд, називається Loro Piana. Один з великих прихильників цього бренду, певна людина з прізвищем Путін. Хто є сі і о, директором цього бренду? Директором цього бренду є син Бернара Арно, і у нього є дружина. Дружину звати, ім'я таке дуже французьке, звати її Наталія Водянова. Ну, я думаю, тут все зрозуміло, і те, що він, Антуан Арно, цей син Бернара Арно, який, власне, директор Лоро П'яна і е, чоловік Наталії Водянової, його вважають тим, хто буде спадкоємцем імперії Арно, і, ну, ми всі розуміємо, звідки наші російські ноги ростуть. Проте є й другий аргумент, який такий менш конспірологічний. Це просто зручно. Тому що, знову ж таки, оцю радянську жінку колись сприймали за щось таке неймовірне, дикувате. Але ось з того часу залишилось лише оце reminiscence. Це limerence, тобто вже немає якоїсь, на мою думку, сильної любові до російських жінок в світі моди. Є оце limerence, залишки після любові, щось таке незрозуміле. І оці всі Наталії Водянові і інші Ірини Шейк, Обдрістини, вони всі чисто залишаються в світі моди, тому що це зручно. Ну, зручно залишити в світі моди людину, яка стабільно приносить кеш. І це не через те, що якась там стандартна американська дівчина е, дрочить на те, що я хочу бути росіянкою. На даний момент, на мою думку, це вже пройшло. Це могло обрізатися якось так з повномасштабним вторгненням, можливо, трошки раніше, але, ну, На мою думку, немає сильно такої романтизації Росії, є екзотизація Росії. Ну і, в принципі, хочу додати, що не так все і погано. Наприклад, у Джона Гальяно у свій час була ціла колекція, присвячена Україні. Гальяно настільки любив Україну, він завжди казав, що українські жінки неймовірно гарні. І він як оду українським жінкам присвятив оцю колекцію. І якщо ви не дивилися показ цієї колекції, дуже рекомендую. Джон Гальяно Frozen Ukrainian Brides. Неймовірна колекція.
Звісно, на цьому етапі трендів, моди, фешн-індустрії ми підбираємось до найбільшої світової помийної ями TikTok. TikTok – одна з найбільш демократичних соціальних мереж по відношенню до росіян. В TikTok з'являється найбільше російської пропаганди, і люди з огляду на контент, який там створюється, та на його довжину, часу на аналіз правдивості чи неправдивості не мають. Пропаганда існує не тільки політична, але й культурна. До прикладу, нещодавний тренд під трек росіянки Каті Лель «Попробуй муа-муа». Ну, як ви розумієте, в якийсь момент я прям задумалась, а наскільки ці тренди з'являються випадково, чи, можливо, все ж таки є якесь підґрунтя, можливо, хтось трошечки допомагає цим російським пісням просуватися у тренди, щоб вони тримали перші місця і нагадували всім людям про міць Російської Федерації. Я зараз не можу перевірити, сказати, правда це чи ні, але питання залишається відкритим і доволі цікавим, як на мене. І так, скоріш за все, відповідь на це питання ми ніколи не отримуємо. Але чи справді вона нам потрібна? Скажіть мені, будь ласка, чи потрібно нам так глибоко аналізувати російський контент? Чи варто нам так сильно приділяти увагу тим, хто, не відбиваючи ситуації, просто підтримує те, що йому нав'язують? Чому ми, замість того, щоб звернути увагу на свій контент, замість того, щоб просувати свій контент у світі, замість того, щоб сконцентруватись на українському, досі продовжуємо концентруватись на державі чотириста чотири, так, наче це центр Всесвіту? Адже українці – великий народ з потужним потенціалом у майбутньому, з величезною швидкістю наша музика, наші дизайнери, наші письменники набирають популярності у світі та здобувають статус для України на світовому ринку. Чи не варто нам сконцентруватися на їхній підтримці? Чи варто нам досі в один ряд у наших ЗМІ ставити такі статті про росіян та українців? Як на мене, ні. Я коли робила опитування на своєму каналі, знала, що ви проголосуєте про цю тему.
І це був мій хитрий план для того, щоб ви послухали мою думку з цього приводу. Мою думку про те, що насправді не існує ніякої романтизації Росії у світі. Абсолютно всі люди дуже чітко розуміють, що Росія є державою-терористом, що Росія кожен день знищує наш народ. І так, для людей, які живуть за кордоном, для людей, які не в контексті, для людей, які не переживали цих обстрілів і, дай Боже, ніколи їх не переживуть, їм складно зрозуміти, чому нас воротить від будь-якої згадки про Росію, чому ми так сильно її ненавидимо. Адже для них, так, Росія – це злодій, Росія – це ворог, але вони не розуміють, що їм і справді просто потрібно взяти і забути цей контент. І, напевно, ніколи і не зрозуміють. І я вважаю, що нам в цьому випадку не потрібно просто брати горох і кидати ним об стіну. Нам потрібно взяти в руки м'яку силу. Нам потрібно зрозуміти, що першочергове питання для кожного українця на даний момент – це збереження української культури, української держави. Не потрібно концентруватись на тому, хто там знову одягнув російську кофтинку. Краще б сконцентруйтесь на просто велетенській кількості крутих українських брендів, які зараз дуже масово і дуже круто просуваються в Америці. Давайте зробимо їх ще популярнішими, щоб більше і більше артистів одягали український бренд, а не якийсь там російський. Адже якщо Бейонсе одягнула російську сукню якусь там, це не означає, що вона підтримує Росію. Адже їй абсолютно, чесно кажучи, ну, все одно, хто там створив цю сукню. Але для нас, українців, завжди буде приємніше, якщо більшість зірок буде одягати саме українські бренди. І як нам це зробити? Зробити їх популярнішими. Як показати, що наша культура багата? Потрібно стукати у всі музеї світові, потрібно показувати всім, що це є українська культура, що багато того, що ви називаєте російським, насправді є українським. І наші активісти справді цим займаються. І ми вже рухаємось у правильному напрямку, коли світові музеї починають прибирати до е, картин підписи Russian і ставлять там Ukrainian. І повірте мені, це величезні кроки, які покажуть нам у майбутньому те, що ми є справжньою, могутньою, крутою, шалено крутою державою, Боже. Тому, любі мої, давайте перестанемо концентруватися на Росії, на їхніх болотах, на тому, що там відбувається. Їхня пропаганда нікуди не зникне. Люди, які будуть якогось дідька підтримувати, їх також нікуди не зникнуть. Це абсолютно Я не хочу назвати це нормальним, але давайте назвемо це очікуваним. Я вважаю, що в першу чергу нам потрібно сконцентруватись на Україні, на українцях, на тому, що в біса нарешті нас помітили, що тепер ми можемо користуватися прихильністю до нас та виходити на світові ринки. Невже вам неприємно про це думати? В такі складні, в такі важкі часи, коли ми кожен день боремося за наше існування, ми маємо право голосу по всьому світу. І давайте перестанемо концентруватись на негативі. Давайте подумаємо про весь позитив, який ми маємо, який ми отримуємо від того, що ми кожен день боремось. Давайте відійдемо нарешті від Росії. Перестаньте надсилати мені постійно в Інстаграм новини про те, що хтось знову співпрацює з росіянами, хтось там знову щось сказав про росіян, хтось знову публікував якісь рашен пости. Давайте перестанемо на цьому концентруватись. Давайте подивимось на те, що кожен день сотні, можливо, не сотні, але десятки зірок випускають пости в підтримку України. Десятки зірок досі продовжують підтримувати Україну. Та які десятки, сотні, тисячі, вони на нашому боці. Всі іноземці адекватні, свідомі на нашому боці. І тільки, можливо, не кожен день, але все-таки я впевнена, що кожен з них бажає нам перемоги. Тому давайте трошки візьмемо себе в руки. Давайте, я не знаю, зберемося і нарешті почнемо боротися за те, за що ми повинні боротись. Я не знаю, чи сподобається вам це відео, але я дуже давно хотіла вам сказати свою таку думку і показати, що так думаю не тільки я, але й мої колеги, мої свідомі, прекрасні, чудові, активні українці, які розвивають українську культуру, і це дуже потужно. Коли ми почнемо концентруватись на позитиві, то переживати весь негатив навколо буде набагато і набагато легше. Дуже позитивний спіч, але це те, що я думаю, і те, на що я хочу сподіватись. Давайте шукати світле у темних днях. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina, і до нових зустрічей. Па-па!